Всім привіт! Хочу розказати, може, комусь колись пригодиться, як я вирішив проблему зчеплення на моторі OM 366 LA з коробкою G4. G4 коробка, шестиступка з половинками. Взагалі, яка тут проблема? Тут стоїть у мене ось такий вижимний робочий циліндрик. Це те, що кріпиться на коробці. І ось такий, це газоновський звичайний головний циліндрик з бачком. У мене вже під нього перероблена педаль стоїть, яка кріпиться ось сюди. Ось так. Ну, якщо, да, отак. Зрозуміло, да? І вся ця штука, коротше, я її хотів поставити, але почав прокачувати цей циліндрик, я так зрозумів, почав пускати, бо спочатку було більш-менш нормально, тугенько, а потім почало пускати. І, в общем, задався я таким питанням, щоб встановити ПГУ. ПГУ на цю коробку. Взагалі-то ці коробки колись і йшли з цим ПГУ, ну, Mercedes там, типу Atego чи якийсь інший. Але у мене така модифікація коробки, якої йшов ось такий циліндрик, і воно вижималося прямим гідравлічним давленням. Тобто не було ніякого усилення воздухом. Тобто ПГУ не було. І кожух в мене стоїть ось такий. Ну, тобто, щоб ви розуміли, дуже ну, вузький, бо там йдуть такі широкі, широкі входи, і це ПГУ набагато більше. Ну, це не ПГУ, зрозуміло, але ви зрозуміли. Там у Мерседеса йде педаль ось по типу як оця, да, тільки в неї йде ще спружина, яка ти вижимаєш, і вона на пів вижима вже починає дотягувати далі зчеплення, ну, щоб легше було вижимати. Всій той комплект педалей, в мене його немає. Ну і зрозуміло, що краще поставити ПГУ, тому що це буде вижиматися двома пальцями, грубо говоря. Що я роблю? Я ось цей циліндрик залишу і купив вже ПГУ. Педаль цю також залишу, бо я думав, ось ще взяв ще одну педаль, тут вона перероблена трошки, камазовська. Хотів ставити главний камазовський. Але він, ну, по суті, мені вже й не потрібний буде, тому що якщо я поставлю ПГУ, то якби, ну, вижим буде і так легенько, буде от газоновський справлятися, тим більше в мене вже там і дирка є, і все інше, ну, тобто там вже все є. Я поступив наступним чином. Я шукав весь інтернет, перешукав, інформації я не знайшов.
Що я роблю? Я замовляю, зараз покажу. По типу ось ПГУ. У мене є і камазовське ось тут ПГУ, я думав його, але воно дуже габаритне і між коробкою і рамою, коротше, його треба аж за коробку виносити. Я його вирішив не ставити, хоча в мене воно є і робоче. Я купляю ось таке. Це китайське або Польща. Польща, мені казали, що це Польща, але яка це може бути Польща, це, напевно, звичайний Китай. Це ПГУ, ось ще його друга частинка. Я його вже розібрав, бо тут іде ось така велика проставка. Воно все вірно, ось йде кріплення на два болта, але як наглядно подивитися, моє, да, яке тут стояло з цією коробкою, і яке тут. Ну, воно втричі, напевно, не то, що в два рази, а втричі більше, чим. Що я роблю? Я ось цю пластину її викидаю, грубо говоря. Находжу таку пластину. Я її ось так підріжу. Так, зараз я поставлю, щоб воно все тут було гарненько видно, плюс-мінус. Я її підріжу, просвердлю отвори. Якраз, ну тут майже співпадають, по центру поставлю. Потім удлиню, ну, так, для наглядності воно туди падає. Удлиняю трубкою. І так як я не хочу, ну, портити ось цей циліндрик, да, бо міг я його теж, якби, в принципі, ось так обрізати, тут доточити штока і, ну, відрегулювати і так. Я це не хочу робити, я от таку трубку буду вставляти. У мене ще є одна така сама пластина. Ось вона. Це з тормозного крана. Хто знає, воно йде на зілове. Я от з неї виріжу оце таке кріплення, розмічу, да, все. Воно, в принципі, заходить, є отвір, що немаловажно, соосний, що не треба буде свердліти, виточувати і тому інше. І доточу ось так. Ось так. І виходить, за рахунок того, що в мене буде ця доточка, я зможу прикрутити на рідне місце, там, де воно і було. Не придумуючи чогось іншого, якогось кріплення десь ще до коробки чи де. Просто ось на цих двох буде болтах в мене кріпитися це ПГУ. В принципі, ну, я думаю, що зрозуміло, да? Це буде удлінятися. Цей ромбік, ну я кажу ромбік, ну ромбіком воно тут таким. Я це все підріжу і, в принципі, буде нормально, я думаю.
І так, коротше, не пройшло і півдня, десь 3 годинки в мене зайняло це. Ось так. Ось так воно виглядить. Ще я нічого не прихвачував, просто ось накинув, щоб наглядно вам показати. Бачите, ось так воно буде. Це сюди. Це буде кріпитися на ось цей флянець, да, буде кріпитися на кожух. Я ще поки не приварюю, я ще не знаю, яку довжину, тому що тут йдуть болти, якими воно має кріпитися. Один то точно піде, бо він ось, ну, такий короткий, а другий трошки довший. Я його замірюю, скільки треба, можливо, буде і довше. Чуть довше буде цей. Потім ось тут, да, буде тільки ось виглядати. І плюс-мінус так, як воно і було. Майже як рідне, ось воно, в принципі, тут і було отак. Чуть відрегулювати. Ось так. Я, в принципі, думаю, що це буде. Все, завтра вже буду обварювати, бо вже трошки пізненько. Ось так я його все підігнав. Буду прихвачувати і дивитися, як воно буде виглядати. Так, продовжую роботу. Виготовив отакий флянець. Обварив. <clears throat> Дав такі уголочки маленькі для усилення, для того, щоб не виривало. Ну, тут з середини ось проварив і по наружі проварив. В принципі, зараз буду вже обварювати другу частину. Також буду показувати, що воно там вийшло. Трошки це позачищаю, підмалюю, та й буде нормально. Так, хочу показати. Зробили вже щеплення. Ось така у нас педалька стоїть. Там стоїть газоновський главний циліндр, спружинка і вижим. Ось. Легенько. Двома пальчиками. Раз. Два. Тут ще ми цей воздух так подаю. Ось цей циліндрик. Ось сюди йде шлангочка. І там, якщо ось зараз покажу, буде видно, стоїть наше ПГУ. Це там воздух підчеплює, бо я його ще поки так вчепив, щоб попробувати, як воно буде працювати. Вон прикручено все на рідних місцях. Щеплення ще легше, ніж у мене на бусі.